От я просто не можу зрозуміти, як водії можуть їздити з ось такими рулями. От пригнали ми машину, і оце ж е, цей європейський водій їздив з таким затертим рулем, але затертий то одне. Він такий липкий, що ви собі просто не уявляєте. Ну добре, це ще теж може не така сильна біда. Може, то спеціально вони е, роблять такий руль липкий, щоб краще зчеплення з машиною було, щоб ніколи ні в яких ситуаціях руля там случайно не відпустити. Ладно. Але ви подивіться, я буквально три хвилини їду на цій машині, все, в мене руки чорні, в мене руки грязні. От, от як так можна їздити? От в чому проблема? Я чехли оці на рулі взагалі не люблю. Але в чому проблема хоча б того чи чехла кинути, чи перешити, чи якось витирати цього руля? Тому що ну зараз уже витирай, не витирай, йому вже нічого не поможе. Він уже все затертий. Ну такий липкий, просто руль, ну я не знаю, як геть словами передати, наскільки я прилипаю до нього. От може хтось знає, от об'ясніть мені, от як так можна їздити?